Не знаю, як у вас, але у мене цей десерт все життя називався пташине молоко, тому готуємо його. А ви називайте як хочете. До швидкорозчинного желатину я додаю десь сто п'ятдесят мілілітрів молока загальної кількості. Далі йде літр сметани, я використовую домашню, тому що вона дуже смачна. Звичайно, якщо ви не маєте можливості таку купити, використовуйте магазинну. Але признаюсь чесно, чим жирніша сметана, тим виходить смачніше. Додаємо сюди склянку цукру, десять-п'ятнадцять грамів ванільного цукру і решту молока. В загальній кількості я брала сімсот мілілітрів. Це все збиваю. Дивлюсь, що в мене вся кухня в молоці, тому я зробила такі бортики із плівки і дозбивую це все. За той час желатин набух, я розтоплюю в мікрохвильовій печі або на водяній бані. І ще до какао я додаю суміш вершкову і ось таким чином перемішую, тому що якщо я додам какао в сметану, воно все згорнеться, буде багато крупинок. А так виходить набагато краще. З загальної кількості крему додаю його в желатин, перемішую, а тільки тоді желатин вводимо в сметану. Завдяки цій маніпуляції у вас сметана не згорнеться. В одну з частин додала какао, гарненько це все збиваю міксером і викладаю це все в кришку з-під торту. Я дуже люблю, мені це красиво виходить. Можна взяти будь-яку силіконову форму або ж просто залити у контейнер. Молочний шар за цей час схопився, тому я розтоплю в мікрохвильовці, перемішую і викладаю наступним шаром. Холодильник на дві-три години, а краще всього на ніч. Подивіться, яка гарна консистенція, просто ідеальна текстура, те, що має бути. Звичайно, ще дуже смачно додати сюди сирого згущеного молока, тоді буде неймовірно смачний. І ось і все, супер простий, дуже ніжний, цікавий десерт, схожий на мусове тістечко, готовий. Можна ще за основу зробити бісквіт, і все, смакота. І напишіть в коментарях, як у вас називають цей десерт.
Друзі, обов'язково рекомендую вам приготувати за цим рецептом. М.